І от з цього нижнього стану я можу піднятися. І це можу зробити або самостійно, або з допомогою там друзів, родичів, людей, які в цьому розуміються, можуть допомогти, які можуть просто протягнути руку і допомогти, піднятися до відповідного місця і самоствердитись, і вже зупинитись на своєму місці. А от з того <laughs> місця, якщо я тут, а я зайняв оце місце в своїй уяві, рано чи пізно прийдеться впасти. І, як кажуть, обличчям <laughs> в грязь. Чого так? Життя учить. Потім друзі, родичі все рівно будуть вчити. Тому що люди, які живуть в гордині, в бахвальстві, в самозавищенні, вони дуже некомфортні для оточуючого світа, і оточуючий світ починає їх, як кажуть, спускати донизу оцих, як кажуть, з цього трону, який самі вони собі придумали, і наступають наслідки для таких людей. Це можуть бути особисті трагедії, особисті дискомфорти, можуть бути навіть захворювання різноманітні.